Samsung A21s, ціна 2200 гривень, має відбиточок пальця, легкі царапки по задньому корпусу, незначні, на роботу ніяк не впливають. Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки, також роз'єм на навушники 3,5 міні-джек, не потрібно ніяких переходників. Ось такий по стану. По екрану є легкі царапки, на роботу це ніяк не впливає. За додаткову плату можна поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, про телефон A21s. 12 Android встановлений. Зараз покажу по пам'яті та в кінці покажу, яка тут камера. 3 ГБ оперативної пам'яті та пам'ять самого телефону 32 ГБ. По камері ось така доволі непогана, хороша камера за таку вартість. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, якщо зручніше замовляти у телеграмі або інстаграмі, ссылки в шапці профілю.